Одного разу Ганна Іванівна йшла містом та побачила велике скупчення людей. Поруч лунала музика, якась група співала знайому пісню.
Обложили, гонят весело.
І цього виконавця Ганна Іванівна теж колись чула, коли була студенткою та співала в гуртожитку зі своїми однокурсниками. Ганна Іванівна згадала, що тоді, у радянські часи, ці виконавці були лідерами прихованого протестного ставлення до радянської влади. Їх забороняла влада, але їх дуже любили у кожному місті Радянського Союзу. У чому, здавалося б, тут є загроза для критичного мислення? З точки зору пропаганди, такі пісні є засобами звукового впливу, коли під час знайомої пісні у людині виникають спогади та ностальгія за тими часами, коли вона вперше почула або співала саме цю пісню. В цей час вона переживає свої емоції за минулим, тому що часи молодості майже завжди яскраві, безтурботні, неповторні, їх темп та ритміку повернути вже не можна. Але якщо вони співпадають з темпом та ритмікою пісні, яку людина колись співала, то можна знов повернутися в минуле, ну, хоча б на короткий час. Сьогодні Кремль використовує відомих артистів та їхні пісні з метою впливу на свідомість громадян України, щоб показати, що ми колись були одна страна і колись ми можемо стати так званим одним народом.
Если есть порох, дай огня. Вот так.
Ти можеш слухати свої улюблені пісні, але не забувай, що у руках ворога вони можуть бути мовно-культурним інструментом впливу саме на тебе.